Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу оплатили ремонт бойової автівки. Загальна сума 26 тисяч 780 гривень. Велика шана, низький уклін і подяка кожному, хто донатить. Молодці. Якщо ви не знаєте, як це робити, в кінці цього ролика ви побачите картки, номери карток, на які можна донатити. Та зараз ви бачите номер адміністратора. Ви можете написати повідомлення в будь-який месенджер. Будь ласка, не дзвоніть, нема часу відповідати на телефонні дзвінки. Пишіть і дізнавайтеся номери карток. Квитанцію бачили на екрані. А тепер давайте попрацюємо. На Сасії покінчив з собою пілот літака, який запустив ракету по Охматдиту, заявив депутат Сасійської Федерації. Каже, що самогубець не витримав кількості жертв серед цивільних. Ніякий наказ не може нарушать закони Божьи, написав пілот в своїй передсмертній записці. Я дуже сильно сумніваюся в цій інформації, давайте перевіряти. Чи дійсно пілот, який запустив ракету, не витримав такого горя і нещастя і покінчив із собою? Ця інформація нічого спільного з правдою не має. Це просто, щоб трошечки заспокоїти занепокоєні організації, ми знаємо всі, як вони називаються, да? І трошечки так підкинути їм якусь ложку мьода у ту бочку дьогтя. ТЦК тепер можуть формувати повістки через реєстр «Оберіг», а не від руки. Уряд цифровізував цю процедуру. Повістки може сформувати та роздрукувати через реєстр і підписати електронним підписом. Тобто електронні повістки через реєстр «Оберіг», чи будуть вони ефективними, чи будуть вони матимуть силу?
Так, чи будуть вони матимуть силу? Ну, те як в дитячому саду, розумієте? Тобто така дитяча сила буде матися тут, у цій цифровізації. Тут про інше цікаве. Значить, інше заключається в тому, що скоро буде черговий скандал, пов'язаний з мобілізацією. А після скандалів таких у нас прийнято робити якісь поправки дуже терміновим чином. Так що чекаємо з вами, що далі буде з мобілізацією з нашою. Поїхали далі. Україна битиме далекобійними ракетами «Шторм Shadow» по військових об'єктах у Росії. Тільки вчора, позавчора ми з вами про це дивилися. Так, сьогодні вранці я дізнався про дозвіл використовувати ракети «Шторм» проти військових об'єктів на території Росії, наголосив Зеленський після зустрічі з новим прем'єром Британії Кіром Стармером. Так, давайте так. Далекобійні фейерверки. Як скоро, як далеко. В саме Кощеєве яєчко, в саме серденько скоро буду. Скоро, от скоро буде. Просто згадайте мої слова. В саме серденько, в саму от туди, куди треба. Так, супер. Далі. Канада анонсувала новий пакет військової допомоги Україні на суму 500 лямів канадських доларів. Канада. Питання перше. Чи дійсно виділить обіцяну допомогу? Ніхера. Не дочекаємося ми від Канади заявленої фінансової допомоги, принаймні одним куском, одним трансфером, одним платежем, ні, одним видом допомоги, ні. Воно й правильно, правильно вони роблять. Канада буде нам щось відправляти, і це не гроші, бо це має транспортуватися, це тяжке, привозитися і таке інше. Дякуємо і на тому. Звісно, що дякуємо. Далі.
Росія набирає близько 30 тисяч військових щомісяця. Це дозволяє їй зазнавати великих втрат на полі бою. Відсутність розуму, відсутність душі, совісті дозволяє їм зазнавати великих втрат на полі бою, а не мобілізація по 30 тисяч двохсотих майбутніх. І що? Як далі буде йти мобілізація на болотах і реальний розклад сил на сьогодні і на найближчі місяці? Так, далі, як буде йти мобілізація на болотах, тобто буде або посилення, або послаблення. Давайте подивимось. Мобілізація буде йти повним ходом. Перше, вони організують якийсь такий сладкуватий пряник, на який всі йдуть, як той баран на морквинку. Це перше. Хто іде? Багато людей йде, так, багато людей йде. Хто йде? Алканавти, алкашня. Тобто повністю оці зомбаки рюмочні, вони туди йдуть. Це перше. Друге. Дуже велика кількість людей буде обманом переведена із-за кордону, з інших країн, або вони будуть казати, що вони збирають військо в іншу країну, і це точно не Україна, а вони будуть розвертати ті війська і направляти на нас. Що ми тут бачимо? Ми бачимо результат. Батальйони бригади алканавтів, як результат саме цієї мобілізації, яка буде, да, зараз і буде в майбутньому. І такі самі батальйони людей, які просто так руками і ногами розуміють, що їх обманули, що вони не туди їхали, що вони не хочуть. От такі і будуть розбігатися хто куди. От така історія. Далі, значить, щось там про розклад сил було, да? Розклад сил реальний на сьогодні, на найближчі місяці. Давайте так. Розклад сил. Ми з лівої сторони, з правої сторони болота. Ми болота і надалі, як буде у нас, і на болотах. Так, ми і болота, і там, і там виснаженість, і там, і там нема 100% дозволу йти. Тобто ці домовляння, йти вперед, йти битися, оці домовляння, які йдуть, вони заважають. Ну, нам так це точно. І надалі як буде, надалі ситуація незмінна, надалі ситуація така на найближчі пару місяців у нас трагічна.
І ми з вами бачили відео, називається «Небезпека липень, місця та дати». Передивіться, будь ласка, його. І що у них, а від них будуть відкрещуватися всі партнери, майже всі. Тобто цуратися їх, не подавати руки і таке інше. І правильно будуть робити. Але ситуація поки така у нас тяжка. Нічого, витримаємо. Як далі буде йти? Так, це ми подивилися з вами. І останнє питання. В небі над Україною вночі зафіксували НЛО. Що могли побачити насправді? І що це було насправді? Чи прилітало нещодавно до нас НЛО? Так. Мається на увазі, це просто незрозумілі нам поки що технології, це таке рукотворне, людське, давайте запитаємо. Або це дійсно хтось таки прилетів подивитися на той піздець, який в нас з вами відбувається. Відповідь дивна і те, і інше. Тобто щось напів НЛОшне, напівлюдське. Прикольно. І що то значить для нас з вами, для нашої країни? Давайте так. Ой, враження таке, що Боженька ще недостатньо побачив горя, сліз і біди для того, щоб втрутитися в цю ситуацію. Ну, зверху там видніше, звісно. І найближчі пару місяців точно не побачить, да? Ну, нічого, почекаємо. І ми не просто з вами чекаємо, а донатимо і наближаємо нашу перемогу. Дякую.